Всім привіт та особливо дівчатам, тому що я думаю, що сьогоднішня розмова, сьогоднішнє відео буде цікаво більш дівчатам, ніж хлопцям. Але я буду дуже рада, якщо ви раптом, хлопці, підслуховуєте наші розмови. А сьогодні я хочу розказати про книгу, яка дуже запала мені в серце, яка дуже мене надихала, поки я читала, яка просто порвала мене на шмаття, тому що насправді для того, щоб знайти те, що тебе надихає, і те, що ти проживаєш дуже глибоко, близько до серця, треба ще мати таку вдачу, щоб тримати в руках те або відкрити для себе те, що дійсно тебе може наповнити. Ця книга – це те, що мене дійсно наповнило, те, що надихнуло і дало навіть зрозуміти себе якось зі сторони, відкрити в собі якісь нові сторони. І сьогодні я про неї хочу вам розказати. Хто дивився мою історію протягом червня, уважно і неуважно, думаю, знають, здогадуються, про яку саме книгу я хочу сьогодні поговорити, тому що я її багато виставляла, я носила її всюди з собою, я нею надихалася, нею пишалась, вона мене забавляла у мій вільний час, який я могла посвятити читанню. Я її прочитала менше, ніж за місяць. Для мене це, повірте, рекорд, тому що я собі дозволяла читати книги дуже-дуже повільно і дуже-дуже мало. І я за це себе дуже сварю, тому що в мене є маленька ціль читати так багато і так швидко, як роблять це люди. А для людини з інтелектом нічого, в принципі, немає неможливого, тому я до цього прагну. І зараз відключення світла, особливо в мене є іноді вільний час для того, щоб посвятити себе саме читанню. А трохи відходячи від основної теми і підтримуючи ту тему швидкість читання і кількість, і якість, хочу сказати, що мене дуже надихнула одна дівчинка, яку я нещодавно побачила в Ютубі, яка читала 7 книг за 7 днів. Це для мене взагалі топ. Причому, при тому, що вона працює, вона займається своїми справами, але там ввечері, якось там вільний час там для відпочинку, вона встигає читати, навіть із відключенням світла, зі свічкою вона читала. Це для мене просто якась богиня, книгу в день, ну там, або там в два, ну, за 2 та 3 дні. Для мене це вже взагалі супер топ, коротше, я не знаю, як це можна зробити, але я намагаюсь щось таке унаслідувати.
До речі, у мене сьогодні мав бути мікрофон, я мала бути як нормальний блогер, хоча блогером я себе не вважаю. У мене мало бути все дуже цивілізовано, але з відключенням світла і з замріяною головою я прийшла з розрядженими гаджетами, він заряджається, ось щось <laughs> мало статися, але не сталося. Тому я сподіваюся, що мій звук не сильно буде підводити. Тож, про книгу. Ця книга – це Розі Волш. Називається вона «Сім щасливих днів». Це неймовірна книга, яка мене, ще раз повторюсь, вона дуже надихнула, вона просто з перших сторінок мене порвала. Я навіть не уявляла, там про неї навіть писала в одній зі своїх соцмереж, я не уявляла, що книгу можна не читати, а проживати. Це саме про цю книгу. І зараз розкажу чому. Перед цим записом якось я на днях сказала своєму другу, що я навіть не уявляю, як я маю робити огляд на художні книги, тому що книга Джон Стрілекі «Кафе на краю світу», вона була не зовсім художня, на яку я робила огляд, це елементи психології, там мені було якось легше. Я не знаю, як ділитися правильно художньою книгою, для того, щоб не зробити спойлер і не здати весь сюжет, для того, щоб все одно людям було цікаво її почитати. З кожною сторінкою, щоб з'являлась нова інтрига, ви додумували сюжет, нервували, як я це робила. І навіть я дивилася відео інших блогерів, людей, які роблять огляд на художні книги. Я навчаюся кожного, тож я видивлялася, як я можу це правильно зробити. І підтримуючи цей баланс, хочу правильно якось поділитися цією книгою, тому починаємо. Звичайно, думаю, вже багато хто здогадався, що ця книга саме про кохання, про якусь романтичну дуже історію. Це дійсно романтична історія, дуже з елементами шаленого детективу, яка тримає до останнього. Історія, яка змушує нервувати, багато додумувати, багато вгадувати. І я вас запевнюю, що, в принципі, із всіх можливих варіантів, як я читала цю книгу, жодного разу я не вгадала. От жодного. Вона тримала до останнього, і з кожною перевернутою сторінкою вона дійсно тримає в напрузі, дійсно дуже цікаво читати. І я відкрию один секрет, коли я читала, я робила ось так, закривала другу сторінку, щоб не побачити, що далі, тому що мені було настільки неймовірно цікаво. Я відкрию один невеличкий секрет, що в цій книзі було дещо, що впізнала я собі, себе там впізнала. Звичайно, я не буду казати, що за особисті елементи були там.
Я не проживала прям таку історію, яка була написана в цій книзі, але було щось, що я проживала, що схоже проживала головна героїня Сара. І коли я виставляла цю книгу, коли тільки починала читати, можливо, хтось пам'ятає, я написала, що знайшла в цій книзі дещо особисте, і все проживає разом з Сарою. Є частина історії, яка дуже схожа на те, через що проходила я. Я, звичайно, не буду казати, що це було саме, але не настільки прямо в мене все. Не прямо в мене в житті настільки все важко, як описано в цій книзі, але було дещо, що дуже мені нагадало певний період мого життя. І, знаєте, судячи по відгукам навіть на зворотній сторінці цієї книги, я не одна із тих, кого вразила ця книга, кого вона змусила співчувати, можливо, плакати, як в мене. Плакала, як дитина, тому що, насправді вона дуже сильна, і, повторююсь, я дещо знайшла там особисте, що разом з нею прожила, і ця книга для мене була як, знаєте, мій маленький психотерапевт. Я побачила себе зі сторони, не знаю, пожаліла себе <laughs> десь пожаліла, скажімо так. Тож досить балачок, розкажу трохи про сюжет, так, щоб не спойлерити в ніякому разі, щоб вам все одно було цікаво прочитати, якщо ви надихнетесь моєю розповіді, якщо вам буде цікаво це зробити. І з того, що пише автор, головна героїня Сара тільки що розлучилась, і вона в дуже несподіваний момент познайомилася з хлопцем Едді Девідом, і зав'язалася дуже шалена історія кохання. Вони разом провели 7 щасливих днів, тому назва книги саме 7 щасливих днів, тому що головний сюжет про ці 7 днів, які вони провели разом. Потім він мав їхати в відпустку, а вони розлучилися, він обіцяв їй перезвонити і пропав. І не перезвонив. А вона обрала, там, здогадувалася, що могло з ним трапитися, бо він передумав, тому що його наміри, її наміри були Десь може здатися, що ця історія трохи легковажна, тому що 7 днів люди провели разом і вже будують якісь плани на майбутнє, але насправді і так іноді в житті буває, що люди зустрічають одне одного і дуже швидко розуміють, що це саме він, це саме вона, і як от трапилося в цій історії. І цей хлопець зникає без пояснень, без будь-яких слідів, він Губиться у всіх своїх соцмережах, він їй не телефонує, як обіцяв, він обіцяв зателефонувати їй з аеропорту, коли буде їхати у відпустку, і цього не зробив, і без будь-яких пояснень, без жодних пояснень, без жодних слідів він пропадає, і вона його починає шукати, вона починає перебирати всі варіанти, що могло з ним статися, і дуже великий проміжок книги саме про те, як вона переживає. А великий проміжок книги саме про те, як головна героїня переживає всі ці емоції, спектр почуттів, її стан, як її відговорювали друзі, з якими вона поділилася своїми переживаннями, які казали, що це типічний бабник, до свидання, надо його забути. І так буває в житті. Наговорив, передумав, зробив щось інше. <laughs> Так буває, на жаль. Але це не смішно, справді. Це дуже сумно, коли таке відбувається. Але ця книга тримає до останнього, тримає дуже велику шалену інтригу. І кожного разу я собі перебирала якісь варіанти, тому, можливо, я здогадуюся, що там було, можливо, я настільки хитра і коварна, що навіть я розумію, про що там сюжет, але ніколи не вгадаєте, яке буде закінчення. Ніколи. Але вам має дуже сподобатися. І знаєте, іноді кажуть дуже заїчну фразу, банальну, там про фільм або про книгу, що хочу собі стерти пам'ять для того, щоб передивитися або перечитати ще раз, прослухати ще раз і так далі. І це саме той випадок, який зі мною стався. Я ніколи не знала, що є така якась книга, вона існує для того, щоб так зачепити мої почуття, так мене надихнути, що я думаю про цей сюжет. Ну, звичайно, я думала про цей сюжет весь цей час, коли я читала, я з захопленням поверталася до читання. Мені було цікаво, що там далі, що там далі. Здається, що якась інтрига відкривається, потім закривається, потім відкривається якась нова, і тримаю до останнього. І я залюбки ще перечитала би не один раз цю книгу, але я вже знаю сюжет, тому... І, звичайно, головна цікавість завжди тоді, коли ти не знаєш сюжет, коли ти для себе відкриваєш щось нове вперше. Це, звичайно, це, знаєте, як перше кохання, воно більше не повторюється. Але я думаю, що я обов'язково повернусь до цієї книги також для того, щоб, знаєте, ще раз і ще раз відкрити для себе всі ті деталі, дуже романтичні, дуже глибокі моменти, для того, щоб ще раз цим надихнутися, прожити це все. Але, звичайно, я думаю, що прочитання повторне цієї книги, цієї історії, воно вже буде для мене трохи іншим, з іншим світоглядом, з іншим якимось станом, аніж був мій тоді. Але я думаю, що це та книга, яку варто перечитувати і Ви не пошкодуєте. Тому я дуже раджу. Тож, дівчата і, можливо, хлопці, я дуже раджу від всієї душі прочитати цю книгу, також надихнутися. Я думаю, що хлопцям це буде також дуже корисно зробити, тому що є дещо в цій книзі, про що вам варто подумати. От повірте мені, є те, про що хлопцям варто задуматися. Звичайно, це не стосується всіх хлопців, але є дещо, ви маєте побачити цю ситуацію зі сторони. Те, що зробив Едді Девід. От якщо у вас буде можливість відкрити цю книгу, просто раді приколу, знаєте, як кажуть, раді цікавості, що там дівчата читають, або що там та от брюнетка наговорила, хлопці, я вам раджу. Почитайте і подумайте. Я не буду казати про що, просто подумайте. Будь ласка. І ще по скриптум. Моя порада маленька від себе. Можливо, комусь це буде цікаво. Останнім часом у мене є прикол, моя фішка. Я читаю художню літературу з музикою. Там колись мені один хлопець сказав, що там я буду Milky Chance, такий виконавець, от я прочитав цю книгу. І я тоді подумала, думаю, ну, мабуть, це прикольно. Але в мене є інший прикол. Я люблю читати, але, можливо, це під настрій, можливо, щось там природиться мені, буде щось інше. А всю книгу я прочитала під класичну музику. Саме цю книгу. Кому буде цікаво, я залишу там, кажуть, в титрах. Що це саме було? Можливо, вам западе в душу. І вся книга, вона набирає взагалі, знаєте, якоїсь своєї атмосфери, нового сенсу. І правильно підібрана пісня, вона додає атмосфери, вона дає можливість нам налаштуватись правильно, відкрити якісь нові сторони, про які ви можете додумати, помріяти, тому що книга – це ж великий спектр вашої уяви, і коли ще грає правильна музика, по-перше, це звужує навколишній світ, ніхто вам не заважає своїми звуками, вибриками, як іноді це робили люди в місті мені. Тому музика мені давала змогу читати будь-де, ні на кого не зважати, тільки іноді там очами перевіряти, що відбувається. Тому, кому цікаво спробувати, я дуже раджу. По-перше, це не відволікає і це дає змогу налаштуватись на правильну атмосферу. Тому спробуйте.
Дякую, що були зі мною, послухали мої балачки чергові. Я дуже рада, якщо це допоможе комусь надихнутися, відкрити для себе щось нове. І, дівчата, я хочу знати, хто читав цю книгу. Вона дійсно так прибирає, чи це тільки в мене щось там було особисте, і я під неї плакала. От хто читав, потім розкажіть мені, будь ласка, що ця книга визиває у вас. Але судячи з відгуків, які навіть пише автор від інших авторів, там людей, вона дійсно пробирає. І мого Едді Девіда було, в принципі, реальне обличчя людини, яку я знаю.